Вітаю всіх, хто приєднався сьогодні для, до мого кулінарного майстер-класу. А, сьогодні ми будемо з вами готувати смачні а, вафлі, П П рецепт буде в нас. Але е, вафлі в нас будуть е, незвичайні, е, незвичайні солодкі, як ми за всяк час любимо споживати, а у нас будуть вони солоні. І ми будемо використовувати з вами продукти компанії Herbalife, звичайно. І я хочу сьогодні показати, що ми продукти компанії Herbalife використовуємо на сніданок не лише п'ємо коктейлі, але й можемо використовувати в вигляді вафель. І нам буде потрібно такі продукти. Нам потрібно буде, так як вони протеїнові, нам потрібно буде яєчко, звичайно, овочі для прикраси. У мене буде зелень і помідорчики. Також потрібно буде сметанка і продукти компанії Herbalife. Це у нас буде вечірній коктейль. І буду використовувати томатний суп з базиліком. Приступимо. Ще буде така тонка річ, як вафельниця. Ну, у мене ось такий формат вафельниці. Заздалегідь треба її підключити, щоб вона розігрілась. Будемо робити на одну порцію. Нам буде потрібно одне яйце. Так, далі. Дві чайних, чайних ложечки сметани. І трішечки збовтуємо жовточок зі сметаною. В цьому рецепті ми не будемо використовувати з вами е, розпушувач або соду. Також ми не використовуємо з вами олію. Е, по-перше, е, ми використовуємо жовточок у складі, і ми ще будемо змащувати нашу вафельницю олією першу, першу, щоб не пристало. Так, і, звичайно, замість борошна будемо використовувати продукти компанії Herbalife. Це вечірній коктейль, дві мірних ложечки, які ми використовуємо на вечерю. Бо саме вечірній коктейль ми замінюємо нашим, нашою вечерею. Дві ложечки мірних.
Нагадую, це одна порція. І томатний суп з базиліком. Це така неймовірна, будемо казати, страва, бо це суп. Це теж коктейль Формула один, який збагачений білком, інуліном. Теж дві мірних ложечки замість борошна. Тут в додатку вже є вітаміни, мінерали, також є в складі сушені томати і базилік. Також він білковий. Так, і все ретельненько перемішуємо. Це дуже смачний рецепт. Я, можна використовувати як на перекус, так можна використовувати і на сніданок, і на вечерю. Тобто у вас вже буде поєднання білку рослинного і тваринного. Е, ще хочу сказати, що для чого ж ми використовуємо продукти компанії Herbalife. Можна брати звичайне борошно, але ви самі е, порахуйте, яку будуть е, цінність нести е, в вашу їжу ті продукти, які, наприклад, борошно. Так? Е, немає повністю, дивіться, трошечки треба, щоб воно постояло. А поки я вам розкажу. Дивіться, в вечірньому коктейлі повний склад вітамінів, мінералів, корисних жирів, і все це збалансовано. Саме головне, тут рослинне основі рослинного білку цей продукт. Так само і в складі томатного супу з базиліком. Теж вітаміни і мінерали, і також білок рослинний, що, про що я й кажу. І заміною йде е, звичайна їжа, наприклад, ми вечеряємо макарони, е, наприклад, або там овочі, м'ясо, ну, тобто е, повний такий, е, така вечеря зазвичай е, ми використовуємо більш калорійну. Якщо ми повечеряємо е, вечірнім коктейлем, я е, зараз в Інстаграм веду челендж тридцять днів легкої вечері. Сьогодні двадцять перший день у мене. І я хочу вам сказати, що я замітила, споживаючи, ну, у мене і сніданок, звичайно, заміною коктейля, тобто я йду до своєї версії найлучшої. І Я хочу сказати, що легкі вечері, легкі сніданки. У мене не та- я цілодобово на роботі буваю, подобово працюю, і в мене на роботі вже не так я себе втомлюю. Ну, тобто після чергування у мене не така йде нагрузка, я не хочу спати. От сьогодні я після зміни. Тобто зовсім по-іншому я себе почуваю. Так, нагрілась у мене, видно вам, не видно, ложечки. Ось так. Беремо. Я, мабуть, візьму столову ложку. Столову ложку. А, трошечки, я казала, в мене е, соняшникова олія не рафінована. Трошечки ми зараз змастимо трошечки саму форму. Я хочу сказати, що е, ці вафлі можна робити і на сковорідці, у кого немає е, такої саме вафельниці. Е, можете покласти на сковорідку такими оладиками, е, воно не менш буде смачне, ніж е, оцей на, на цій, на цій вафельниці. Так, ну, тісто таке, дивіться, ріденьке. І кладемо. Одна порція, хочу сказати вам. Аж зашкварчало. Білкові такі продукти, їх багато не з'їсиш, бо е, сам е, білок – це наша будова е, тіла, організму, вона дає ситість. Я хочу зробити дві таких гарних вафельниць, вафельки. Тобто накладую вафельницю цілу. Це одна порція, дві штучки. Тобто розуміння того, що ви будете його споживати як солодке, за звичайного борошна, ні, ви не будете, бо е, після першої вафельки ви вже почуєте, що ви е, ситі. Але я нагадую, що е, можна так споживати, ну, наприклад, трошки сметанки додати, або там сиру. От. І накриваємо і чекаємо, поки воно у нас зготовиться. Ой, Якщо ми замінюємо продукти компанії Herbalife на сніданок, наприклад, на вечерю, ми вже врізаємо той е, дуже багатий калораж про, е, е, продуктів, е, цінність калорійну, е, і ми вже балансуємо е, свій раціон. І для того, щоб більше е, узнати саме про продукти, про їх цінність, я маю на увазі про Herbalife, або про продукти, які, наприклад, звичайні з вашого холодильнику, скільки там білку, скільки там жиру, клітковини, саме головне для людей, ну, не саме головне, а для людей різних потреб, наприклад, у кого закрепи, у кого там діарея, у кого зайва вага, хто не може набрати м'язову масу, ну, тобто багато людей, багато запросів. Ми розбираємо, у нас є такий курс в нашому подкасті, в компанії є курс «Академія успіху», яка розпочнеться сьомого жовтня. Тобто це десять занять, і на цьому курсі можна детально розібратися і на прикладі свого організму порахувати, скільки потрібно саме вашому організму, саме білків, жирів, вуглеводів, клітковини, яка у вас повинна бути ідеальна вага, тобто скільки водички ви випиваєте. Також розібратися з продуктами звичайних. Так що, якщо хто бажає, пишіть в особисті або зверніться до свого консультанта, і хто дивиться в записі, і вам нададуть таку інформацію. Коли, де проходить, заняття у нас проходять в Zoom, онлайн, є практичні заняття, тобто ви теорію прослухали і вже за допомогою свого консультанта ви отримаєте домашнє завдання і з ним ви виконуєте. Тобто, як розрахувати, яку, наприклад, ідеальну масу тіла свого, як вирахувати, скільки вам потрібно білка. Також, яку програму саме для вас підібрати. Тобто, комусь треба схуднути, а кому потрібно, не потрібно схуднути, а, наприклад, почистити шкіру, тобто від вугрів, тобто десь зайвий кілограмчик два підтягнути шкіру, у кого там целюліт. Ну, тобто, у кого е, є питання, пишіть або мені, або своєму консультанту. Залюбки відповім і вам, і ваш консультант залюбки вам розкаже. Е, зараз у мене ще воно, якщо бачите, <laughs> такий аромат йде неймовірний, жариться. Тут є індикатор зелений і червоний. Так що у мене ще червоний, якщо буде зелений, буду витягати. Ці вафельки можна також помастити сиром, крем-сиром. Ну, тобто, якщо ви використовуєте в такому варіанті, ну, з красною рибкою, тобто потрібно, якщо ви на схудненні, рахувати свій калораж. Вам залюбки допоможе консультант. Звертайтесь. Ой, аромат неймовірний. Білкові продукти – це перші допомож... ну, як, помічники а, в такому форматі здоров'я, в тому, що зараз в сфері харчування багато всяких добавок, зайвих домішків. Тобто немає той цінності, яка була ще у наших предків. І тобто ми не знаємо, що ми, тобто ту курицю, яку їмо, яке п'ємо молоко. От. А в, в продуктах компанії Herbalife дуже багато, широкий спектр всіх вітамінів, мінералів і низький калораж. Тобто сто калорій в порції, наприклад, сніданку або вечері, коктейлю. Так, ну дивимося, що у нас тут вийшло. Так, видно вам, зараз я зніму. Ось такі вафельки. Ось такі получилось. Виключи, пожалуйста.
Ось така вафелька. Зараз я прикрашу і покажу на камеру, що в мене вийшло. Дуже зручно, ви знаєте, я купила оцю вафельницю, тут є і горішки, є і вафельки, і гриль звичайний, де можна робити тонкі, тонкі такі вафельки. І є пиріжки. У мене на YouTube-каналі є рецепт пиріжків з грибами і курицею. Так, ну у мене сир, трошечки сиру намастю. Дирочки здорові, багато мазати не буду, але трошечки для, для смаку. Так, трошечки, трошечки. Дівчата, хтось зі мною готує? Ні? А ще таке питання. Хтось використовує вечірній коктейль або томатний суп з базиліком в своєму харчуванні? Теж, мабуть, ні. Так. Прикраси, прикраси. Ну, пускай так. Одна. І друга трішки другого кольору. У мене два помідорчику. Помідорчика один красний, червоненький, один жовтенький. І трошечки петрушки. Так, дівчата. Це сюди. Оце ось варіант такого перекусу смачного. Це перекус солоний. Вафлі з помідором і сиром. На основі томатного супу з базиліком і вечірнього коктейлю. Мінімум калорій, максимум смаку. Дякую, що під'єдналися, що були зі мною, що готували. Чекаю вас на наступних майстер-класах. Бережіть себе. Гарного вам всім дня!